Китайці 2 роки мене біпали зняти огляд на якесь їхнє модне радіо за 100 паперів, яке нікому нафіг не потрібно, тим більше в Україні, тим більше під час війни. 2 роки біпали, купа переписок, в результаті ніхрена так і не прислали. Я вже їм навіть нахамив був в прямому значенні того слова. А тут зашпортався <laughs> радейко під ногами. Думаю, а намайте, китайці, я покажу вам Хвіліпса. Не знаю, що йому бракує, валялося під ногами, тому скоріше за все десь залите. Зараз відмию, розберемо і подивимось, що всередині. Антена телескопічна. Думаю, що FM, інші діапазони, ну є таке. Meter wave, метрові хвилі, але кому то треба, я не знаю. Виглядає досить культурно. Колись такі були зовсім маленькі, пам'ятаю, радіо Г-подібні якісь появилися. Це був крутяк на той час, я в технікумі вчився, було круто. Вихід на навушники, є динамік, регулятор гучності, налаштування, напевно. Налаштування механічне, а для чого тоді дисплей? Time her minutes. Таке враження, що це просто годинник з функцією радіо. І індикатор виключно для годинника. Лади, дивимось, що там всередині. Гвинти джарджавілі, корпус деформований, хтось його копав, воно десь під ногами валялося. Коротше, підібрав сміття. Підібрав сміття і вам показую. Ну, така доля майстра. Така доля майстра все ремонтувати, навіть якщо це нікому не потрібно. Дешеве радейко, по суті, на гетинаксі, є магнітна антена, якраз для метрових хвиль та конденсатором налаштування радіо, два пальчика живлення, слідів води особливо не видно, 8-омний півватний динамік, страшно все брудне, ну тося відмиє. А що ж на передній панелі? Таки ні, таки тут щось є додаткове. Light підсвітка якась. Мікросхема безкорпусна в вигляді капельки на платці. Цікаво для чого. І контур. Тобто, виходить, що все ж таки і тут є якась частина радіо. Ото намудрили. Нагадаю, це Philips, це не є вуличний Китай. Не знаю якого року. Модель навіть ще не звернув уваги, не подивився толком. Тут би воно вже мало відчепитися, але я не відкрутив ще одного шурупчика. Опа.
Десь так, як на мене, на 90-ті роки, напевно, технології. Підсвітка світлодіодна збоку, годинниковий кварц, кнопки приклеєні скотчем. Ох, були часи. Так, напевно, треба і цю плату відкрутити. Я думаю, що на передній платі організований, це не синтезатор, це скоріше відображення частоти. Тобто накручуємо ми радейко звичайним підстоєчним конденсатором, а тут в нас на індикаторі буде індикація частоти. Скоріше за все, я такі рішення колись бачив в автомобільних якихось гамнітолах. І кнопка включення незвично, нетипово, ось збоку зверху, біля конденсатора. Пам'ятаю, перші волкмани, коли появилися з радейком, це був крутяк. І взагалі FM-радіо це було дуже круто. Пам'ятаю, як на Інтернаціоналі чисто випадково вперше зловив львівську хвилю і чи Радіо Люкс. Якість FM-діапазону це було щось неймовірне. Причому Інтернаціонал вже в мене рік чи два валявся, і ще не було FM-радіостанцій в Україні, у Львові тобто. А потім зненацька гоба і знайшов, і був шокований якістю FM. Тут нема що мити, тут нема явної корозії. Тут ми трогати не будемо, хіба перевіримо кнопочку, вичистимо пилюку і назад збирати. Кнопка жива. Десь сюди капнути, але зовсім чуть-чуть масла, щоб він нам не скрипів. Отак. Назад кришечку резистора. І збираємо. Курча, я ж навіть не глянув, на якій мікросхемі воно зібрано. Динамік робочий. Може, тому що мені і не цікаво. Це для душі, так сказати, робота. Ця інформація мені зараз не важлива. Клею динамік, бо відвалився. Підпаюю динамік наново. І збираю то все докупи. Трохи марафету за допомогою екстракту душі пшениці, тобто спирту етилового, так сказати, помив, продезінфікував. Ну і момент істини. Подивимось, що з того буде. О, годинник працює. Тільки не зрозуміло, як його налаштовувати. Десь щось треба буде потримати. Добре, ці кнопки працюють, таймер, set timer. Тобто включити-виключити радіо можна за допомогою таймера. Отже, воно може бути як будильник. Підсвітка працює, а радіо, звук.
Синтезатор не працює. Був шум, було радіо. А тепер нема. Тобто з тим є якісь проблеми. Значення частоти відображаються космічні. Щось не грає. Дротики на синтезатор бовтаються, але всі позапаювані. Ну і на тому мій інтерес завершується. Я далі тим бавитись точно вже не буду. На жаль. А хоча, яка різниця, все одно ніхто би ним не користувався. От такі технології були. А потім замічаю, що є реакція на деформації. Пропаюю. І в мене є звук, шум принаймні. Правда, станції не строяться. На жаль, то кінцева. Затрофеїли хлопці розмовлячки. В підарів десь відібрали. Подробиць не знаю, мене то не стосується. Бачили життя вони в бойових умовах, а тепер хочуть служити на благо нації українського народу. Але для того треба їх довести до пуття. 3,6 ампер години, 7,4 вольти. Акумулятори мають Type-C конектор для зарядки і індикатор, і для кредила контакти. На станцію три контакти типово з швидкознімним конектором. Кришка для підключення тангети або гарнітури. Дисплей. Ну, типова рація, нічого особливого. Тут енкодер, тобто кількість каналів задається не механічно, а прошивкою. Станції вроді як робочі, але закодовані. Стандартні коди брутфорсом не підійшли, і, відповідно, потрібно їм скинути паролі і, напевно, прошити якусь людську мережу частот, сітку частот, точніше.
Інтерфейсу підключень USB нема, через батарею, через Type-C воно точно не прошивається. Варіантів небагато, скоріше за все через гарнітуру, та як це з Baofeng. Кабель для Baofeng я маю. А софт пошукаємо, напевно, в Гуглі. Я думаю, Гугля підкаже. І якщо кабель підійде і софт ми знайдемо, то ми зможемо навернути ці рації в християнську віру. Але ніц з того не вийде, тому що до Baofeng кабель має конвертор рівнів. Тобто тут TLL рівні і USB адаптер. До речі, ось новий кабель з дефектом. Китайці, що з них візьмеш? Для TTY чи як чи TYT, для TYT кабель прямий USB. Використовуються оба роз'єми. З малого береться дві лінії, і, по-моєму, одна лінія з великого. Треба два конектора шукати або нищити гарнітуру. Хоча та гарнітура така сама китайська, нікому не потрібна, щоб зробити USB кабель. Я тільки в себе в коробках не знайду, щоб не ламати гарнітуру. USB конектор є. Звичайний міні-стерео джек колись використовував як передавач для інфрачервоного пульта з аудіокарти через спеціальну програму. Тонкий аудіоджек візьмемо від якоїсь старої гарнітури від LG-шки. По довжині фантазувати дуже не будемо, так щоб було однаково приблизно ось так обтинаю. Обтяв, обрізав, обкусив. Тепер з того робимо USB кабель. Включаю той страшний кабель. В результаті маю правильну детекцію пристрою, ставлю драйвера. Але ні, по замовчуванню став boot device, а мені треба DFU mode device. Відповідно, оновлюю драйвер на правильний міняю. І тепер теоретично ми би мали можливість читати. Та, пішло з'єднання, нам вичиталися дані. Бачимо серійні номера, унікальний ID-код. Все, що нам потрібно. Тепер міняємо конфігураційний файл і прошиваємо назад. Цікаво мені, чи вичитався правильний код. Відповідно, ввожу вичитаний. Та, код підходить. Файно, тепер його треба відключити та й все. Прописую.
Вмикаю рацію. Прошу дуже. Ми запустилися без коду. Код прописав такий, який вважав за потрібний. Скажу його хлопцям. Його при потребі можна ввімкнути назад, буде вже свій. Українського меню для них немає, російське прошивати сенсу не бачу. Отаке знайомство з DRM-трансивером моє перше. Зразу ставлю антенну, щоб випадково не нажати передачу, бо не знаю, чи вони мають захист від відсутності антени. Залишилось зрозуміти, чи вони працюють. Вмикаю.
One.
One, ага, one. Так, на передачу стає. Ехо є. Раз, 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 раз. Ворог, три, два, раз.
Два раз.
Працює. Гарно, хай працює. О, то збудження вже йде. Гарно відображає регулювання гучності. Наворотів в них багато, є універсальне шифрування, є шифрування по ключах, можна прошити сітку частот. Завдання не ставили, не моя справа, віддаю. Хай працює, допомагайте ЗСУ чим можете.